Так, продовжуємо ми працювати. Доварили кузово там усі е, деталі. Тоді ж були просто поприхвачувані, це вже проварили повністю. Тепер буду приступати до зачистки, там уже одну сторону почав ось трошки. Заразом шліфую там, де по сварці ці всі шви, і заодно і під покраску. Думаю, вже заразом ітиму одну сторону, потім задній борт, так само іншу, і передок, щоб уже підряд усе було готове. Будемо далі гнути дуги, робити. Підножку потрібно переробити, то що кузов тримає страховочне, бо воно зігнуте було. Переваримо, зробимо іншу. Так само під щитки, тут тримачі зробимо і замовлю брезовики новенькі. Основа буде металічна тут, а низ брезовичок. Що ще? Ручку цю потрібно буде підігнути, бо дуже вона близько неправильно приварена до кузова. Отут трубку уваримо, щоб держатися було зручно. Крючечки треба буде під брезент. З тієї сторони є такі крючки, а з цієї сторони тільки один. Ну, не найду. Я хотів може якогось старого кузова позрізати, щоб були такі самі. Доварити їх було б однаково б. Ну, не знайду таких, прийдеться або з голка робити. І сюди треба буде якусь пластину на борт проварити, щоб тут зерно не скопичувалося і не западало за борт, бо п'яна не годиться. Якусь пластину треба буде проварити. Ну, коротше, роботи ще хватить з кузовом. Поки ще перейдемо до кабіни, то це ще, мабуть, цей тиждень буде сто відсотків ще з кузовом працюватися. А потім так само буде зачищатися і кабіна. Там зверху, де варений лист. Тут ось на криші, бо вона прогнута була. Тут ось треба буде щось, якийсь кусок уварити, варювати, бо прогнило. Фу, ну коротше, це ще надовго. Я думаю, що, мабуть, ще пару тижнів будемо тільки готувати під покраску. А потім уже покраска буде ще якісь днів три-чотири. Ну, якраз до жнив і будемо працювати над газоном. До речі, прийшла вчора обшивка в салон.
Ось покажу вам декілька деталей такі. Така обшивочка буде з екошкіра із синьою ниткою. Повен комплект заказав і на карти. І, виходить, салон повністю. І також поличку заказав акустичну. Уже як робить, так робить по повній, щоб уже музончик був, все як положено. Повитягується це все тут. Побачите, в якому стані кабіна. Не дуже все акуратно, а так зашиється буде нормально. Це все викраситься. Тут підлога у цьому, в лінолеумі, то нормально поприбирається, помиється. Буде отлично. В общем, що, працюємо далі, буду включатися, потім частинами вам показувати. Думаю, забіжу, подивлюся, що тут соя, як себе почуває. Давненько вже я тут не був. Е, думаю, на одну з площ хоч заїду, подивлюся. Це тут ебі посіяна. Е, так. Ну, з краю то стрючки більш-менш присутні, ще цвіт є. Зараз зайдемо далі. Так то ще фон у неї зелений. Зараз пройдемося далі. Такс. Тут ось, звісно, стрюків зверху нав'язалось багатенько. Ну, а знизу підгоріла, то нічого і не зробиш. Стрюків мало знизу. Ну так, маловато, звісно, на цей рік. Основна маса зверху. Да, знизу сантиметрів двадцять. Ні, ну он койде є і знизу. Ну, не масово. Маловато, звісно, стрюків в цьому році. Може ще який дощик пройде. Та щось нав'яжеться. Бачите, скільки сухого листя. Однозначно врожаю ідеального не буде, але є надія, що ще отут верх, верхні ще якісь пов'яжуться, нальються. Бачите, висота.
Попупа. Висока соя, гарна, зелена, але підгоріла. Нічого, будемо наблюдати. Я ж кажу, тут ще в неї потенціалу трошки є, ще, ось, ще щось в'яжеться. Якщо нальються оці боби, що нав'язалися, то може щось хоч більш-менш буде. Це в мене питання, на якому міжряді її сіяти. Мабуть, в наступному році буду сіяти на п'ятнадцяте міжряддя, а в цьому році тридцяте. Ну щось гілкування в неї в цьому році, коли вологи було мало, не дуже таке велике. Так що буду її сіяти на п'ятнадцятому. Так само, як і Аполло. А Хайстар, мабуть, буде висіватися на тридцятому міжрядді. Ну, тут ось, бачите, з краю, як погілкувалося. Наче й непогано. Тут ось теж є гілочки. А заходиш всередину, хоч і тридцяте міжряддя, а гілкування не особо чогось. Якось у минулому році, коли вологи було вдосталь, гілкувалася вона краще. Це були б отакі всі. То був би врожай гарний. Так, ну нічого, буду бігти додому. А там ще, можливо, заскочу, покажу завтра, як інша соя виглядає. Так, ну що, друзі, показую, на якому ми зараз етапі. Потрошку двигаємося в правильному напрямку. Так, розповідаю, що було зроблено за оці пару днів, толком нічого вам не підзняв. Е, ручку цю вирівняли, бо була вона аж отут впиралася. І погано було закривати борт, бувало, що палець прибиваєш, бо защолкується і тут ударяється об кузов. Так само повимощували тут, де кріпиться ось, фіксується. Борт задній відкривається. З однієї і з іншої сторони шайби поперешплінтовували.
Підножку переробили, бо була скручена. Повідрізали бризовики спереді і ззаді, будемо варити основу металічну, а далі буде бризовик е, резиновий. Так само ось прийшли на зіло новенькі бризовички. А на газоні будуть е, червоні з білим, без цієї чайки, виходить, тільки низ. Замість синього буде червоне і з білим отакий, такі. Е, назад і наперед будуть однакові з двох частин. А наперед туди замість тих, що були вирізані, ось звичайні. Сюди заказав з еталону, з автобуса вони підходять чисто чорні. Туди поставляться новенькі, підсвіжаться. Так. Е, сюди пластину уварили ззаді на борт, щоб не просипалося сюди зерно, бо постійно болячка ще залишається тут зерно. Попідчищається все, акуратно зробиться і буде нормально. Дуги поробили, погнули, поварили. Е, тут ось тріщини були у двох місцях, теж позаварювали. Тут уже я ось майже один борт дочистив. Сьогодні в планах в ідеалі, звісно, зачистити весь кузов, ну не знаю, скільки встигну. Постараюся хоча б дочистити ту частину, е, задній борт, середину повністю. Ну і можливо, можливо цю під питанням. Е, так само трубка сюди, щоб можна було держатися, коли залазиш. В принципі, по сварочних роботах залишиться нам щитки поварити. Там е, під підрамником є пару тріщин, треба буде їх заварити. І хочу я ще козирюк зробити над кабіною. Такий не дуже довгий, ну трішки додається. Красивіше буде. Ось так. Дуги виглядають, чотири штучки. Теж позачищається, покраситься. Буде отлично. О, ще треба крючечки буде проварити під тент. І тент треба замовити буде на зілові зелений, а на газончика закажу синій такий, щоб був під колір кабіни. Кабіна буде перекрашуватися, ну такий самий, просто підсвіжиться, добре зачиститься і по-нормальному покраситься, бо покраска тут така, що підготовка, вірніше, печально. І так само трошки попідкрашую раму, там задній міст, диски.
Бампер. Ну, коротше, ще роботи хватає. Ну, з кузовом уже перевареним уже картина помінялася. Та ще й дуги. А ще ось і козирьок, ще буде бомба. Так, ну а по зілкові теж робота йде, бризовики ззаді міняються. І ось ще теж прийшла обшивка в салон на карти. Отакі будуть накладки і полочка. Акустична буде ось сюди наверх. Е, то зніматиметься і перероблятиметься колонки по боках і магнітофон е, під верх. Коротше, хотілося колір такий коричневий, але не було. Був такий бордовий, якраз, в принципі, під колір чехлів буде отлично. Та ось викраситься буде красота. Газончик буде оранжевий, зілок буде оранжевий. Буде отлично. Треба поміряти ще на якому, на якій відстані крючки варити. Приблизно. Щоб і не дуже високо, і не дуже низько. Ну, в общем, на сьогодні робота стоїть по зачистці. Буду цілий день зачищати, а такого, в принципі, дуже нічого не буде. Зачиститься. Ну, я ж казав, що потім уже порозбирав трохи. Теж буде обшиватися кабіна, підкрашуватися. Ну, трошки треба понаводити порядок. На цьому тижні в планах завершити роботи по кузову, щоб він вже був готовий повністю до покраски. А з понеділка вже приступатимемо до зачищання кабіни. Там, може, диски десь підчистяться. Усе це потім вимиється. І надіюся, що вже хоча б щось покрасю на наступному тижні. Хоча б кузов. Почну з кузова, потім раму, е- диски, бампер. І потім уже кабіна буде аж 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 <laughs> колись. Коротше, ще робота на пару тижнів точно. А, і цю підножку хочу зробити більшу під бампером. Так що якось так. Можливо, ще щось покажу вже тоді по фіналу на сьогоднішньому відео, як вже трошки підчистю. І як довстановлюємо бризовики і обшивку. Так, на сьогодні все. Не так думалось, як гадалось.
Вспів зачистити тільки зад. Задній борт, там раму під низом позачищав, бо там в двох місцях заварювало, це де тріщини були. Коротше, таке нудне діло. Скільки всього зачищати, мілочовки різної, туди не підлізеш, туди ще щось. Ну, коротше, цілий день прожарився з цим задком. Завтра буду продовжувати. Доведу до ума вже цю сторону, там чуть-чуть. І буду чистити далі, може той бік. Ну, коротше, попутно будемо ще тут. Є місця, які треба буде там попідварювати, попідчищати. Ну, коротше, потрошку будемо працювати. По зілові брезовички вже на місці. Як вам видон, бомба. І полочка встановлена. Ну, не підключена, але вже встановлена повністю. І полочка отака от в салоні ще буде. Ну, в принципі, неплохо. Тут все надійно. Під люки виріз теж є. Ну, коротше, отлично. Під колір якраз чехлів буде нормально. Треба на рульові ще чехол поміняти. А завтра, завтра, завтра на двері треба буде карти поставити. Ну і в принципі все. Попередивлятися. А, ну і попідключати ж колонки, магнітофон. Це теж ще деньок. Ну, в общем, завтра будемо теж працювати, буду щось підзнімати вже в наступному відео. Так, якщо не важко, з вас лайкосик, підписочка, пишіть коментар, як вам наша праця нелегка. Хотів зняти себе, показати, який я був після того, як зачистив. Ну, забув, вже пішов, скупався, то вже не такий грязний. Ну, завтра буду такий самий, так що завтра покажу себе. Так, буду завершувати. Дивіться наступні відео, як будемо далі робити газончика. І таке саме діло буде і в газоні, тільки з чорний і з синьою ниткою. Так, і на кінець покажу вам сойку. Заїду, думаю, ось якраз під вечір, бо тут уже на одній ділянці півтора гектари. Тут така саме хужа соя була. Уже десь з місяць я не був. Думаю, заїду, подивлюся, що тут відбувається.
Бо заїжджав тільки що на площу знайомого, де соя стояла наче й гарна, але вже жовтіє, то зайшов, то, звісно, ужас. Там врожайність, я думаю, що п'ятнадцять потолок буде. І десять відсотків вже готової повністю. Погоріла. Ну, коротше. Так, що у нас тут? Соя, тут Хайстар. Тут ще й стрючечки нав'язалися. Непогано. Я вам скажу. Тим, що була тут площа саме гірша, то по бобах дивлюся, непогано вона тут буде. Більш-менш по цьому році. Я ожидав, що буде гірше. Там, до речі, де я ваточник косив, немає нічого. Що писали, що він цей зон заново зійде, нічого він не повідростав, все нормально. Да, Хайстар непогано тут себе показав на цій ділянці, тим, що я ж кушав, вона тут взагалі була зовсім печальна. Але бобики в'яжуться. Якби ж хоч який дощ. Вчора малювало дощик, ну, дві каплі впало і все. Тут його взагалі не було, там з іншої сторони села трошки поморосив і все. Там на неділю ще стоїть, будемо надіятися, хоч щось пройде. Хоч трошки, щоб було оцим бобикам налитися чим. Ну а так, я ж кажу, вона тут трошки нижча, така трішки вища коліна. Але, але, стрючків доволі таке непогано. Вона тут і зеленіша, дивлюсь. Там інша посохла. Я ж кажу, як по цьому році, то це стрюків доволі таке гарно. Це б якби вони ще ж всі поналивалися, то щось би тут ще й було б. Да, непогано. До речі, оце одна площа, яку я підживляв. Ось дивіться, як де поодинока. Дивіться, як залито. Стрюками розгілкувалося і залито. Все в стрючках.
Так, що я для себе вирішив? З трьох гібридів сої, які в нас є, Apollo, Еббі і Хайстар, на наступний рік подивимося, що воно там буде по врожайності, але по міжряддях для себе визначив Apollo і Еббі п'ятнадцяте міжряддя, а Хайстар тридцяте міжряддя. Хайстар гілкується найкраще. Хоча так само і Еббі гілкується, і Аполло, якщо його не дуже густо сіяти. Там десять, десять насінин на метр і його більше не треба. Як чим густіше, тоді вона така, як проволока, стирчить і не гілкується, бобів малувато. А так, ото десять насінин на метр. І те, що треба. Не хотілося замазувати машину в пильоку, ґрунтовкою їхати. Ну, думаю, ладно, не полінюся, проїдуся на площу, тут недалеко, просто що ґрунтовкою їхати. Подивлюся, тут теж Хайстар посіяний, думаю, гляну, як тут у нас себе почуває, чи ще не жовтіє. О, вже радує, що не жовтіє, ще стоїть зелена, в принципі. Якщо порівнюючи ось навіть із сусідською, бачите, вже як сохне, вже видно, що жовтіє. Це ще стоїть зелена. От, та ну стрюків багатенько і тут. Оце ось є щось трошки жовтіє. Да, тут стрюки є і непогані. Бо я заїжджав тільки що ще по дорозі ставав. Навіть зараз, можливо, вертатимуся й стану, покажу, де в людей вже сохне соя, там вже на п'ятдесят-шістдесят відсотків посохла, то вона просто згоріла, там немає всередині ні сої, нічого, вона просто погоріла. Да, Хайстар тримається. Наверно, в цьому році буде він найкращий по врожайності, якщо все буде добре. Так, от за що я кажу, що у людей вже отака соя стоїть. Тут її вже сімдесят відсотків готової. Але що? дев'яносто відсотків стрюка Отакого. Бачите, яка зернинка. Вообще. Все просто погоріло, тут ось пусті стрючки. Я думаю, що тут врожайність буде, може, трошки більше тони. Хоча стрючки є, ну так що ж, толку, як тут немає нічого. Хіба це зернина, як вона спеклася. Ось бачите, яка вона. Да, тут діла не буде. В общем, в цьому році будемо спостерігати над нашими сортами, як вони себе покажуть, і зробимо висновки, як вони себе зарекомендують у таку спеку, яка була в цьому році. І будемо дивитися, які площі засівати більшість якого сорту. Ну, в общем, будемо дивитися. Так що підписуйтесь, ставте лайкоси і спостерігайте далі разом з нами, як себе покажуть три гібриди нашої сої.